В осінні теплі дні часто зустрічаєш людей з повними корзинами, відрами грибів. За своїм смаком та поживними якостями гриби не поступаються м'ясу. Гриби – унікальне творіння природи. Кількість білка в сушеному грибі до 30%, тобто більше, ніж у м'ясі. У них містяться клітковина, вуглеводи, амінокислоти, різні жироподібні речовини, жирні кислоти, ефірні олії. Важливе значення має, що міститься у грибах, наприклад, лецитин, що перешкоджає відкладенню холестерину. Вільні жирні кислоти засвоюються організмом легко, як і амінокислоти. Тому гриб – продукт, який допомагає запобігти атеросклерозу. За змістом вітаміну В гриби не поступаються зерновим культурам. Достатньо в них і вітаміну Д та інших вітамінів. Поряд з позитивними і корисними властивостями гриби можуть приносити і шкоду.
Є такі неприємні, скажімо так, частини в наших грибах, як це хітинова оболонка. Вона дуже погано перетравлюється в нашому організмі, тому люди, які страждають на якісь шлунково-кишкові захворювання хронічні, і люди, які похилого віку, діти, треба, щоб вони не вживали гриби в їжу, тому що виходить, що десь приблизно 70% поживних речовин, які є в цьому грибі, виходять з нашого організму неперетравленими. Крім того, якщо ви збираєте гриби, обов'язково треба, так би мовити, знати їх в обличчя. Якщо ви їх знаєте, то ви кладіть їх, будь ласка, до кошику. Якщо не знаєте, краще їх не брати. Крім того, якщо ви прийшли додому з вашого тихого полювання, треба перебрати гриби ще раз, передивитися їх. Можливо, навіть серед їстівних ви побачите якісь слизькі, якісь червиві, якісь підгнивші гриби. Їх також не можна вживати в їжу, бо вони теж стають, так би мовити, отруйними.
Медичні працівники досить часто фіксують отруєння грибами. Причинами отруєння в першу чергу є нездатність відрізняти їстівні та отруйні гриби. Багато людей не знають правил збору грибів і кладуть у корзинку всі підряд – переспілі, червиві і підгнилі гриби, які непридатні до їжі та можуть послужити причиною шлунково-кишкових хвороб. Навіть їстівні види грибів можуть бути небезпечними. Якщо ростуть поблизу військових полігонів, хімічних виробництв, великих автострад, зон екологічних катастроф і в місцевостях з підвищеним радіоактивним фоном.
Не можна ні в жодному разі збирати гриби біля автошляхів і біля залізничних колій. Чому? Тому що вони мають таку структуру, як губка, і вони разом з водою всмоктують з ґрунту як і поживні речовини для себе, так і різні отруйні речовини, також які попадають в ґрунт. Тобто біля автошляхів це якісь там може бути і стронцій, і так далі. Також гриби в нашій зоні складають радіаційну небезпеку, бо вони також всмоктують в себе радіоцезій. Тому, якщо ви хочете убезпечити себе і свою сім'ю, ви можете ці гриби, які ви зібрали, принести до нас в лабораторний центр і дослідити у нас в лабораторному центрі за адресою вулиця Ольгінська, 2. Цей процес безкоштовний. Якось раніше, ну, може, років 5 назад, ну, десь, ну, може, трошки менше, народ йшов масово. Масово дуже. Ми навіть, я вам скажу, що наші працівники навіть, скажімо так, знали, ну, таку якби мапу, де у нас чисті гриби, а де у нас брудні гриби. Дуже мало хто зараз приходить.
Щоб насолоджуватися смачною їжею з грибів і виключити неприємності, пов'язані з ними, слід дотримуватися правил, а саме не купувати чи не збирати і не вживати незнайомі вам гриби, не зрізати їх біля шосе, не зловживати грибними стравами. Потрібно пам'ятати, що користь грибів дуже велика, але вживання небезпечних грибів може спричинити летальний кінець.